Так. Значить, оце тут проходить у нас пункт технічного нагляду. Якраз нашому камазику прийшов час проходити технічний нагляд. Зараз підчепили прицеп, бо прицеп у нас не проходить технічний нагляд, він у нас на СГ учоті. Щоб погнав, коротше, провіряють усе. Світ, тормоза, коротше, нормально, там усе підмачулювали, ніде у нас нема утечок, так що заїжджає, не знаю, чи пройде, чи не пройде. Хлопці готують машини, все перевіряють, усе було путнє. Да, і фуру зразу так перевіряють, а потім відчіпають голову і окремо ще голову там, що там, сідалище, що там перевіряють. Ну, коротше, таке. Щас наш камаз десь там щось, да, закривають двері, там і все там чадить, не знаю. Щось відкривають двері і звідти димяра такий вале. Я взагалі не розумію, які там допуски по СО2 для камазів. Ну, сам факт, що, бачите, проходять ще поки що. Поки що. Да, до речі, диви, який апарат стоїть. Я думаю, ще, мабуть, він і працював сьогодні. Чи не сьогодні, а взагалі. Да, така, як он сою молотив. Щось таке. <laughs> Думаю, робоча лошадь. Ось як виглядає. Да, хтось на такому ще працює, так що гріх жалуватися. Коротше, перевіряють усе. Там лазить коло цього. Я так поняв, рульове колесо, допустимий люфт рульового колеса. Потім там щось ще перевіряв цю стекло якимсь прибором. Я так поняв, також там якась пропускна способність. Коротше, він лазить по цьому понизу, там піддивиться, чи нема ніяких течей. Коротше, нормально так заглядають. Так, все, пройшов техосмотр. Сказали, що буде жити. Зараз чіпляємо і летим далі в поле його. Так, пройшли ми технагляд з батьком.
Та приїжджав таке, щоб отчепить, підчепить, бо таке сам незручно. Короче, от там воно все так проходить. Ну, одне, що я вам скажу, скоро ця лавочка закриється. Я думаю, скоро вони, якщо воно все діло, типу йде в Європу, типу, то всі оці він же ж, ну, він там міряє все, екологія, все. Там він чадить так, що елементарне перше, по чому він не пройде, це по екології. Все. Ну, поки що проходить. Ну, нам понаставляли камер, там всього, все оце, там ролики оці всі, тормоза, освіщення, ну, щоб усе було там чітко. Десь якась малейша утечка, ви подивіться, он ззаді їде. Він димить, воно капець. Вон, можете подивитися. <laughs> Ну, а який камаз не димить, да, воно споконвіку диміло. Ну, якось так. Ну, саме головне, щоб було освітлення. Ну, я думаю, скоро воно, оці корчі, ну, не так сказати, воно то вроді би той машина ще, вона попрацює, робить, їздить з поля, тягає. Але скоро їх з дороги уберуть, і вони оці будуть стоять мертвим грузом. Ну та нічого, поки що робить, робить. Як не робить, то поїде він у чермет. А що робить? Ну, або буде там, не знаю, він стоять як постамент. Воно то так посудить, да, європейські требування, а життя то не європейське зовсім. Тут елементарно. В Європі як? В Європі зробили дороги, зробили обслуговування, все, де там їхати по трасі, ти можеш фурою став, і все, нам через кожні скількись там кілометрів і є де її стать. А тут стань фурою або тим самим КАМАЗом, до тебе під'їжджає поліцай і каже, що ти не там став, тут не положене місце. Так от спочатку треба зробити умови, а потім вже якісь виставляти требування. Ну, у нас трошки так не виходить. Коротше, не засняв, не вспів цей. Апарат завівся. Сьогодні було десь мінус 5, десь щось мінус 3, хай отак. Я думав, що він ще не заведеться. Ось жирк, вообще огонь. Все-таки я був прав, це все на насос той. Підкачуєш внизу, ти ба. Ну нічого, зараз заправляємося і печем у поле.
Так, ну що, погнали наші городських, да? Все крутиться, все вертиться. Так, що у нас тут? 450, 820. Ну, в принципі, нормально, можна барабан трохи додати, хай буде. Бо якщо менше 450, починає загородитися обороти барабана. Так, виплюнув. Ну, це трошки, бачите, мене тут пролітав бур'янчик. Я його двічі бризкав, питався придержати, а воно його, ну, придержало, ну, не вбило вже. Ну, трошки кукурузі по врожайності воно дало. Ну, не сильно, ну дало. Це поле десь на шостаку витягуємо на 6 тонн. Далі, бо там краще, будемо дивитися, що далі. Ну, тут, звісно, такий участок. Ну, не пусто, однак, бачите. Так, значить, обмолотився, краї поки там порозкошував. Тут, звісно, да, так поярче кукуруза, краще бачу. Два прицепи вже за цей засипав. Віктор Батькович вже один потягнув, один он стоїть. Тепер гружу машину. Ось таке то. Так, значить, КамАЗ загрузив, вирішили трошки зробити перетурбацію, бо прийомки сьогодні немає. Позвонили, узнали, що немає прийомки. І, то есть, получається, КамАЗ я загружу і все, і йому стоять до ранку. Кажу батькові, отчіпай, давай, мабуть, цей, і їдь хоча б одвези у ангар один КамАЗ висипать. А потім пустий приїде і загрузимо ми і прицеп, і якраз і йому цей КамАЗа. А так він буду поки що зараз прицеп грузить і тракторний он прицеп також. Коротше, оце отака у нас обстановка. Так. Покажу вам кукурузку. Бо так Ну, такі качанчики не дуже і невеликі, не маленькі. Отакі. Волога 20-та. Нічого не дало 2 дня сонця, так що сенсу ждать ніч не бачу, точніше. Хоча такі качанчики. Чистенько, бачите, нормально. То там участки має були від краю, трохи там, що не добрав гербіцид. А так в загальному поле нормально, чистеньке. Так, ось і все, отакі качанчики. Миш куча. <laughs> Так що. Так, печем далі. Щас ще по комбайну покажу, як воно там сипе. Ось такий он качанчик сипеться. Хожу 5-6 кілометрів. Навіть 5 десь сказав частіше, бо якщо вже 6-7 йдеш, то зріз там такий, виходить, рваний, і воно, ну, не хорошо, велику стерню залишає. Так що стараюсь дуже не літати. Та воно є трохи містами маси більше, то дуже й не політаєш. Обороти 450, це зараз нагрузки 450, а так там десь 470. І вітер ото 800, бачите, стрибає. Так там сипе. Поки що за урожайність сказати важко. І там ще в мене в кінці є клаптик карві посіяна, там десь гектар два, десь так. Так, завершаємо ми свій польот на сьогодні. Зараз довантажу КАМАЗа. І, мабуть, вже все на сьогодні, бо нема куди висипати. <laughs> Чи це, прийомки немає, то буде стояти до ранку, я вже казав. Значить, ну така кукурузка, десь підсчитав приблизно около 7 тонн з натяжечкою. Це так. Ну, може, цей крайній участок тут сюди залишилось гектарів 5, тут чуть краще, да, видніше. То може вона й витягне до 7. Якщо така сама, то буде 6,5 десь, плюс так, отаким макаром.
Странно і цікаво так, як для аміака. Тут, да, тут я вносив аміак по 100 діючої речовини. НПКшки давав 50 кг у рядок. Попередник був сонях. Ну, бризкав я її двічі. Давав перший раз нікосульфурон і клопіралід, а потім додав ще, бо щось не взяло, ми просто дощі були, ми в фазу тут не попали бур'яна, і прийшлося перебризкувати, бо не вдержало його. Друге бризкання було це ця, протру. Це мезотріон. У мене видно, щось потіє. Друге було це мезотріон. Бо я ж все-таки, ну, побоявся залишати небризканим його, бо тут воно участками, бачите, тут нема нічого, ось воно. А там є містами, там трошки, да, бур'янчик пролітав. Ну, не критично, але не знаю, я очікував аміака більшого. Це як по-перше, по цьому, як судить полю. Може, того, що трошки присадило друга обробка гербіцидом. Да, тут також варіант. Ще великий фактор дощі. Дощів у нас ну, трошки було, ну не так, щоб багато, ну, не балувало, ну було. Так що це отак. Ще є два поля. Одне там саме краще, що мені подобається. Таке, воно видно. Надіюсь на нього, що буде більше. Може, ще через те, що аміак потрібно якби то з осені його вносити. Ми вносили весною. Може, це ще вплинуло, не знаю. Напишіть в коментарях, може хто стикався з таким. Так, ну, в принципі, оце і все. По цьому полю оце покажу. Далі, як заїдемо на наступне поле, тоді буде видніше щось. Якщо щось поміняється, то я... Бо якщо моя думка поміняється на рахунок аміака, то я скажу по-любому. Так, все, загорілося ось другий датчик, хвата вже, це перший, <laughs> а потім другий. Другий це вже, ну, ото можна проїхати ще метрів 100, 100-150, ну, може таке бути, що буде сипатися на голову. Так скажем. Так що їдемо на вигрузку до КамАЗа.
Так, все. Камазика загрузив. Затентували, бо починається дощ у нас уже. Все, попер. І я зараз ззаді потихеньку буду сунутися. Все, це такі урожаї. Так що напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. А ми поїхали додому. Все, пока.